Історія Неда Келлі – це історія одного з найвідоміших злочинців у світі, який за свою кар'єру провернув лише дві гучні справи. Його розшукувала уся тогочасна поліція Австралії, а ціна за його голову досягала 1,5 мільйони доларів у перерахунку на сьогоднішні кошти. Але, не дивлячись на це, він мав безумовну підтримку місцевих жителів Австралії того часу. Приємного перегляду. За часів життя Неда Келлі звичайні жителі Австралії були простими пастухами, сильно скривдженими на Лондон та тісно пов'язаними з кримінальним світом, не від хорошого життя. В той час вищі посади в країні обіймали усілякі англійські лорди та сери, а Австралія вже довгий час була місцем для заслання англійських злочинців. Так, за 70 років на каторгу було зіслано більш ніж 160 тисяч людей, включаючи і батька нашого сьогоднішнього героя.
Заарештували його за спробу крадіжки свиней та відправили відбувати покарання на землях Ван Дімера, де він і вирішив залишитися, щоб почати нове життя. Після визволення Нед Келлі влаштувався працювати на ферму та одружився. І через 4 роки на світ з'явився маленький Едвард, майбутня австралійська легенда.
Батько зумів заробити який-неякий капітал, через що сім'я жила відносно непогано на власній земельній ділянці, де у них і народилося ще декілька дітей. Маленький Нед навіть встиг прославитись у своєму містечку, коли у віці 10 років спас хлопчика, який тонув. Але потім все знову пішло наперекосяк. Через те, що величезна частина жителів Австралії того часу була каторжниками, поліція ретельно стежила за ними та знову відправляла за грати без будь-якої на то причини. Так і сталося з батьком Келлі. Через незрозумілості з місцевим законодавством суперечки між фермерами були звичайною справою. Кожен звинувачував іншого у незаконному захопленні землі чи худоби.
У результаті батька Келлі затримали за нібито незаконне володіння биком і відправили до в'язниці на півроку. Здавалося б, півроку не такий великий срок, але після ув'язнення Келлі вийшов зовсім іншою людиною, почав сильно пити, через що невдовзі помер, залишивши дружину та семеро дітей.
Так, у віці 12 років Нед став найстаршим та головним чоловіком у сім'ї. Через 2 роки він познайомився з Гаррі Пауером, який замінить йому батька та багато в чому визначить подальше життя. Гаррі був бушрейнджером, так називали австралійських злочинців, які здебільшого промишляли викраденням худоби та жили в буші. А це справжня дупа світу з непролазними хащами. До речі, Гаррі був одним з найвідоміших бушрейнджерів. Нерідко його жертвами ставали аборигени, золотошукачі, а в деяких випадках навіть невеликі поселення.
Коли Пауло познайомився з Недом, йому було вже за 50, а нагорода за його голову становила 500 фунтів, що на той час було солідною сумою. Старий бушрейнджер побачив потенціал у Келлі та почав вчити його усьому, що знав сам. Але перша спроба юного грабіжника викрасти худобу у фермера Джона Роувера закінчилася провалом.
Помітивши бандитів, що наближаються, Ровер вихопив зброю і вистрелив у їх бік, після чого перелякані невдахи грабіжники втекли назад у кущі.
Але здається, що Неда ця невдача зовсім не турбувала, тому що відтепер він міг гордо називати себе бушренджером та вперше потрапити до поля зору поліції. Його звинуватив у пограбуванні мандрівний китайський торговець Фук. Неда заарештували, але в суді він висловив зовсім іншу версію подій, нібито це не він пограбував та побив Фука, а той сам накинувся на нього з кулаками за спробу захистити честь сестри. Зі свідків були лише друзі Келлі, які підтвердили його версію. Його відпустили, і він спокійно продовжив грабувати разом з Пауером.
1870-го його знову затримали за звинуваченням у трьох пограбуваннях. Але справа знову розвалилася у суді, бо ніхто зі свідків не міг упізнати Келлі. З цього приводу історики видвигають різні теорії. Одні вважають, що Неда було заарештовано за свавіллям, а інші схиляються до версії, що сім'я Келлі просто залякала свідків. Як би там не було, Нед знову вийшов сухим із води. Але сталося те, чого ніхто не очікував.
Старшого друга Келлі Гаррі Пауера заарештували прямо в його таємному укритті у буші, і серед місцевих зразу поповзли чутки, що це молодий Нед здав свого боса, через що він утратив весь свій авторитет, з ним не хотіли вітатися, ображали і усіляко демонстрували свою зневагу. Нед навіть писав листа місцевому сержанту, щоб він розказав усім, що він не причетний до арешту Пауера. І це, до речі, виявилося правдою. Потім з'ясувалося, що Пауера здав дядько Келлі через те, що йому не подобалось, як він впливає на Неда та його братів. Та і 500 фунтів були непоганою мотивацією. До речі, Гаррі відсидів 15 років та після в'язниці став законослухняним працівником музею. Більше не грабував і помер у віці 72 років.
Що не скажеш про Келлі, свій перший реальний термін він отримав майже одразу після арешту Пауера. 15-річний Нед провів 3 місяці на каторзі за те, що побив м'ясника та образив його дружину. Наступний термін виявився куди серйознішим – 3 роки. Правда, там була тупа історія, в якій не можна сказати, що Келлі був прям так сильно винен. У гості на його ферму заїхав переночувати коняр Уальд Райт. З собою він взяв коня, якого віз до сусіднього міста, щоб передати власнику, але вночі кінь втік. Тоді Келлі без усілякої задньої думки запропонував Ральдові одного зі своїх коней і пообіцяв, що якщо його кобила знайдеться, то він збереже її до повернення Ральда. Ну, так і сталося. Коняр поїхав, а його кінь знайшовся через декілька днів. І коли Келлі повертався на ньому назад, його зупинив поліцейський. Він запідозрив, що кінь крадений, і запропонував Неду поїхати з ним. Але бушренджер, як ви розумієте, був впевнений в тому, що не робить нічого протизаконного. Почалася бійка, під час якої поліцейський мало не застрелив Неда, але його револьвер 3 рази поспіль дав осічку. У результаті вони один одного сильно побили. Але Келлі все ж таки потрапив за ґрати, де він знову почав кричати про те, що це свавілля, і кінь взагалі його друга. Ось запитайте самі. Але виявилося, все не так просто. Насправді кобила реально була крадена, тільки вкрав її не Келлі, А Райт ще до приїзду на ферму, і незважаючи на те, що Келлі про це не знав, у в'язницю загриміли вони обоє.
Звільнився Келлі в 20 років і першим ж ділом вирішив помститися Ральдові за таку підставу. Але не просто пустити кулю в лоб, а прямо публічно і чесно. Вони влаштували боксерський поєдинок і 20 раундів били друг друга голими кулаками на очах у публіки. Зрештою, Нед переміг. Але побитий Ральд був настільки вражений цією подією, що став одним із найзавзятіших прихильників Неда. Він захищатиме його подалі, коли той сколотить свою знамениту банду. Звичайно, після арешту Нед і не думав повертатись до чесного життя звичайного австралійського фермера, тому разом з браттями зайнявся стандартною справою для бушрейнджерів – викраденням худоби, але тепер вони це робили професійно.
Доки Келлі знову не пов'язали. І знову не за реальні злочини, а за п'яну їзду на коні в недозволеному місці. Здаватися поліції без бою він намірів не мав, тому вступив у бійку з двома констеблями – Фіцпатріком і Лоніганом. Запам'ятайте їх імена, вони ще зіграють важливу роль у подальшому житті Келлі. Констеблі використовували усі заборонені прийоми для того, щоб втихомирити Неда. Фіцпатрік під час боротьби відірвав підошву від черевиків Келлі, а Лоніган зумів стягнути з нього штани і схопив прям за яйця.
Це спрацювало, і вже скоро розлючений Келлі на суді скаржився на поліцейське свавілля, що, до речі, взагалі не заважало йому описувати, як і куди він бив констеблей. Потім, згадавши своє принижене самолюбство у вигляді стиснутих в кулак яєць, він звернувся до Лонігана і сказав: «Я ще ніколи не стріляв у людей, але якщо це зроблю, ти будеш першим, кого я вб'ю». Келлі присудили невеликий штраф та відправили на усі чотири сторони. А ось потім почалось найцікавіше.
Насправді Нед Келлі запеклою злочинною діяльністю зайнявся випадково. Його цілком влаштовувало життя пересічного злодія, який в основному жив як звичайний фермер, так його періодично заарештовували. Так двоє молодших братів теж встигли побувати за ґратами, як і багато друзів, як правило, за бійки і викрадення худоби, але все це не тягнуло на те, щоб стати легендою Австралії. Так що ж все-таки сталося?
Його життя круто змінилося 15 квітня 1878 року через банальні загалом події. У одного з місцевих фермерів пропав кінь, і наш знайомий констебель Фіцпатрік вирішив, що без Келлі тут не обійшлося. Тут треба сказати, що він дуже добре знав цю сім'ю і затримував не тільки Неда, але й його братів. В цей раз він вирішив, що тут замішаний Ден Келлі, наймолодший з сім'ї, та вирушив його затримувати.
Він приїхав на ферму, побачив там Дена і ввічливо запросив проїхати з ним. Ден погодився, але попросив дозволу спочатку пообідати. Поліцейський благородно дозволив це зробити і почав чекати. Але тут раптово в будинок валився Нед Келлі, розмахуючи револьвером, і вистрелив Фіцпатріку в руку. Усі інші члени сім'ї також вихопили зброю, накинулись на Фіцпатріка, а мати взагалі ввалила поліцейському лопатою по голові. Потім Нед вирізав кулю у нього з руки, щоб її не можна було використовувати як доказ, і сказав поліцейському забиратися.
Та нікому про це не говорити.
Але це була версія подій самого Фіцпатріка. По словам сім'ї Келлі, констебль приперся до них додому п'яним у гівно та почав вимагати, щоб до нього привели Неда і Дена. А на питання, з якого це дива, дістав пістолет і почав погрожувати матері. Старшого брата в домі не було, тому Ден зробив вигляд, що виглядає його у вікно. Та коли Фіцпатрік відволікся, напав на нього, щоб відібрати пістолет. В результаті чого констебль вдарився об двері та втік.
Нині ми не можемо сказати, як все було насправді, та в результаті поліція заарештувала матір Келлі, чоловіка сестри та чомусь сусіда. Неда і Дена під час арешту вдома не виявилося, а усіх трьох засудили до реальних тюремних термінів. Чоловіки отримали по 6 років, а мати 3. І це з урахуванням того, що під час суду лікар підтвердив, що поліцейський був п'яний, і не можна довести, що рана на руці була залишена саме кулею. Навіть недоброзичливці Келлі вважали вирок несправедливим, а самі брати розуміли, що їм навряд чи вдасться переконати поліцію у своїй невиновності, тому вони залишили будинок і зникли в буші, де почали підпільно виробляти віскі та добувати золото, розраховуючи, між іншим, заробити на хорошого адвоката. Потім до них приєдналися старі приятелі Джо Бірн і Стів Харт. Це й був повний склад майбутньої банди Келлі, усього 4 особи. До складу банди ще хотів приєднатися Аарон Шеріт, але йому відмовили, зіславшись на те, що він одружений, та й взагалі приніс би більше користі як інформатор банди в місті. Ймовірно, від нього новоявлені бандити й дізналися, що поліцейські планують відправити пошукову групу, щоб спіймати втікачів.
Чотири констеблі на чолі з сержантом Кеннеді зупинилися на ночівлю поруч з занедбаними розкопками. Кеннеді з напарником пішли на розвідку, а двоє залишились сторожити табір. Серед них, до речі, був Лоніган, той, який колись схопив Кенні за яйця. Наступного ранку Лоніган спустився до струмка та побачив декілька папуг. Недовго думаючи, він вистрелив в декількох з них, щоб поїсти, але не подумав, що це може викрити Келлі їхнє місце розташування.
Так що, коли констеблі сиділи та їли пташок, з кущів вийшли 4 бушрейнджери і наставили на них зброю. Один констебль здався одразу, а Лоніган спробував витягнути револьвер, але одразу ж заклопотав кулю в око. Так збулися пророчі слова Келлі. Констебль Лоніган справді став першим, кого він убив. Другого ж поліцейського бандити обшукали, і Келлі навіть висловив своє невдоволення. Мовляв, як можна так непрофесійно намагатися його зловити. Було очевидно, що Келлі був в курсі про те, що його шукають, та навіть про кількість поліцейських та вигляд їх коней.
Тому він запитав у полоненого, а де інші? На що той здав усіх з потрохами та благав не вбивати його. Нед навіть здивувався та відповів, що ну навіщо мені тебе вбивати? От якщо ти був би Лоніганом, я б підсмажив тебе на багатті. До вечора бандити розмовляли з констеблем про життя, радили йому звільнитися з поліції та обіцяли, що не уб'ють тих двох, якщо вони здадуться. Так і вийшло, коли повернувся сержант з напарником, їм пропонували здатися. Але від побаченої картини вони збожеволіли.
Намагалися дістати револьвери, один заплутався у стремені коня, а другий взагалі впав з нього. Звичайно, їх пристрелили, та коли Нед вирішив перевірити заручника, виявилося, що він кудись утік.
За вбивство констеблів було оголошено нагороду по 500 фунтів за кожного учасника банди. Також усіх чотирьох бушрейнджерів поставили поза законом. Це означало, що їх мав право пристрелити будь-який бажаючий, без жодних проблем з поліцією. А ось тих, хто навпаки вирішив би допомагати злочинцям, чекала каторга. Можна сказати, що саме з цієї події і почалася історія банди Келлі.
Наприкінці 1878 року раннім днем Нед Келлі зі своїми товаришами відправилися на залізничну станцію. Там вони чемно з усіма привіталися та сказали, що вони захоплені. Варто зазначити, що прославилася банда не лише своїм нахабством, а й неймовірно джентльменською поведінкою по відношенню до заручників. Коли ж один з них запитав Неда Келлі, хто він такий, той відповів: «Я Нед Келлі, син Реда Келлі, і краща людина ніколи не стояла на двох ногах». Після цього вони закрили усіх заручників на складі вокзалу, нікого не били і не ображали. Наступного дня банда перерізала телеграфні дроти, щоб обірвати зв'язок міста з поліцією, і направилась до місцевого банку. Там Нед Келлі привітався з банкіром та попросив перевести в готівку його чек на 700 фунтів. Після цього достав пістолет, але все так же чемно попросив відкрити сейф. Звідти забрав усе, що міг, випив віскі з касиром та разом з бандою відправився на вокзал.
Там вони попрощалися з заручниками, сказали їм, що їдуть, і попросили не покидати вокзал протягом наступних 5 годин. Майже 2 дні банда Келлі перебувала у місті, викрала купу грошей і зробила це без жодного пострілу. Навіть поліція довідалась про злочин, коли грабіжники вже давно звалили.
Через це в них натурально зірвало дах, тому що назвати адекватними наступні дії констеблей язик не повернеться. Перебуваючи в сказі від такого нахабства, вони не придумали нічого краще, окрім як почати заарештовувати усіх, кого підозрювали в симпатії до Келлі. Таким чином назбиралося 23 людини, які взагалі не мали ніякого відношення до банди. Їх протримали 3 місяці у неволі без будь-якого обвинувачення. І це не те, що не допомогло знайти Келлі та його банду, а навпаки налаштувало усе місцеве населення проти поліції.
Тим часом банда готувала новий наліт, який должен був пройти приблизно по тому ж самому сценарію, але тут рівень абсурду був на порядок вище. Через декілька місяців у місті Джерілдері банда Келлі оточила поліцейську дільницю. Нед голосно постукав у двері і крикнув, що терміново потрібна їхня допомога, тому що в барі зав'язалася бійка. На вулицю вибігли двоє констеблів, яких тут же зв'язали та замкнули у власній камері.
Самі бандити не придумали нічого краще, ніж лягти спати прямо в ділянці, але і в цей раз удача була на їх стороні. Прокинувшись зранку, вони перевдяглися в поліцейську форму та почали займатися своїми справами поряд з нічого не підозрюючими жителями.
А потім направились до готелю, який знаходився поряд з місцевим банком. Стрітивши власника готелю, вони йому чесно сказали, що є тією самою бандою Келлі і хотіли пограбувати банк, тому зараз усі, хто знаходяться в цьому готелі, є їх заручниками. Потім двоє бушренджерів попрямували до чорного входу сусіднього банка, але по дорозі зустріли бухгалтера, який був незадоволений їхньою поведінкою, та хотів, щоб вони, як звичайні відвідувачі, йшли через головні двері. Нед Келлі спокійно дістав пістолет та сказав, що він хоче скористатись саме цим входом. Від вигляду зброї бухгалтер настільки перелякався, що заїкався до кінця життя.
Але тепер Келлі було мало слави простого бушренджера. Він бачив себе як захисник пригноблених роботяг і борець з поліцейським свавіллям, яке змушує людей або жити в бідності, або красти. Тому перед тим як піти, бандити спалили кілька банківських книг, сподіваючись, що це позбавить громадян від боргів. На жаль, план не спрацював, тому що копії всіх документів знаходилися в центральному офісі в Сіндеї.
Повернувшись в готель, Кенні зібрав усіх полонених та почав свою промову, де в усьому звинуватив поліцію, нібито це вони винудили його застрелити тих двох, яких за ним і послали. Та й взагалі звичайним людям нічого його боятися, він такий же, як вони, і завжди буде за них. Після чого вручив одному з полонених величезний лист з його версією подій і наказав, щоб той був негайно опублікований у найближчий час. Але не склалося, повністю текст надрукували лише через 50 років. Після цього банда Келлі, як завжди, чемно попрощалася з заручниками, випила з ними, перерізала телеграфні дроти, вкрала коней поліції та зникла в тумані. Знову за увесь час не було зроблено жодного пострілу.
Після цього нагорода за голови членів банди зросла з 500 до 8 тисяч фунтів. У перерахунку на сучасні гроші це приблизно 1,5 мільйони доларів. Але насправді це зробило тільки гірше. На затримання банди були кинуті кращі сили поліції, але кожен з керівників операції, яких було декілька, хотів отримати гроші, але при цьому не хотіли, щоб вони дістались комусь іншому, тому постійно сварилися і не могли скоординувати практично нічого. А коли їм переслали на допомогу сусіднього штата компетентних слідчих, то просто приховали від них всю інформацію, яку могли знайти, щоб ті не змогли отримати нагороду раніше за них.
Також ситуацію для поліції погіршувало і те, що банда кудись зникла. Вже більше року вони нічого не грабували та не світилися у великих містах. Через це у поліції почали всерйоз думати, що Келлі залишив штат, а може навіть і країну. Але увесь цей час банда проживала у буші, неподалік від рідної ферми Келлі. А так як вони користувалися беззаперечною підтримкою місцевих жителів, ніхто й не думав здавати банду. І ось коли вже всім здавалося, що Келлі зник і хотіли скасовувати винагороду за його голову, Банда знову вирішила заявити про себе, але в цей раз так, щоб точно увійти в історію.
Пам'ятаєте, на початку я говорив про такого Арена Шеріта, який хотів приєднатися до банди, але йому відмовили. Весь цей час Шеріт продовжував жити звичайним життям поряд із фермою Келлі. А через те, що будинок Шеріта знаходився біля будинку Неда, поліція почала використовувати його як спостережний пункт. І ось до Келлі почали доходити чутки, що Шеріт вже давно повідомляє поліцейським про всі його справи і плани, хоча навряд він сам міг передавати їм якусь секретну інформацію. Насправді це все було хитрим планом детектива Майкла Ворда, який вирішив, що Келлі точно не зможе стерпіти зраду, і тому почав активно розповсюджувати чутки про Шеріта. І на випадок, якщо Келлі з'явиться встроювати розборки з колишнім другом, у його будинку постійно чергували четверо констеблів.
І Келлі дійсно клюнув, але незважаючи на усі запобіжні заходи, бандитам вдалося напасти несподівано. Вони силоміць підговорили сусіда Шеріта постукати йому в двері. І коли Шеріт з'явився на ганку, йому одразу пустили кулю в лоба, без усіляких розмов. Потім банда увірвалася до будинку і спробувала напасти на констеблів, але ті забарикадувалися в кімнаті та почали відчайдушно відстрілюватись. Коли Келлі зрозумів, що стрілянина затягується, вирішив відступити, тим паче, що в його голові вже дозрів більш зухвалий план. Келлі знав, що констеблі, які залишилися в живих, обов'язково передадуть інформацію про вбивство в Мельбурн, а вже звідти, скоріш усього, буде відправлено поїзд з підкріпленням, який буде їхати через містечко Глінровен, де бандити вирішили зробити засідку, захопити містечко, взяти усіх в полон, спустити потяг з рельс і повбивати усіх, хто там буде. А після цього відправитись уже в сусіднє містечко, де вони спалять суд, поліцію, пограбують банк та звільнять усіх в'язнів. Це могло стати грандіозною подією для усієї Австралії.
Сплячий Глінровен банда Келлі захопила без жодного опору місцевих жителів. Вони зібрали 60 осіб та замкнули їх у місцевому готелі. Потім знайшли ремонтників і наказали пошкодити рейки на крутому повороті, щоб потяг зазнав аварії. Але чи багато було шансів у чотирьох бушрейнджерів проти цілого потягу поліцейських? Навіть заставши їх зненацька, констеблі мали величезну перевагу та не переставали бути грізною силою.
А на цей випадок у Келлі була готова секретна зброя – куленепробивні обладунки. Серйозно, вони зібрали щось середнє поміж лицарських лат та бронежилетів. Кожна з цих штук важила більш ніж 40 кілограмів і, на думку Келлі, мала стати вирішальним аргументом у майбутній битві. Але час йшов, та поїзд все ніяк не показувався. І для того, щоб хоча б якось відволікти заручників, Келлі влаштовував танці та спортивні ігри. Але чим більше минало часу, тим сильніше бандити починали нервувати.
А така затримка пояснювалася дуже просто. Ті констеблі, яких бушрейнджери залишили в домі, настільки боялися виходити на вулицю, що просиділи там до самого ранку.
Тому повідомлення про напад у Мельбурні отримали лише у середині дня, а поїзд виїхав узагалі лише у першій ночі, коли Келлі чекав на нього вже цілу добу. Але й на цьому проблеми для банди не закінчувалися. Втративши пильність, Нед відпустив одного з заручників до дружини, але як тільки той опинився на свободі, зразу ж кинувся до залізниці, щоб попередити поліцію про засідку. Йому вдалося це зробити, тому тепер, коли бандити очікували прибуття поїзду, поліція знала їхнє місцерозташування та готувалася до нападу зненацька для бушрейнджерів.
До готелю, де ховалися бандити, попрямувало 12 людей. На веранді вони майже одразу зустріли самого Неда Келлі та одночасно вистрелили один в одного. Вже в першому залпі було ранено інтенданта Хейера, керівника поліцейського загону. Почалась безладна стрілянина, яка продовжувалась, мабуть, хвилин 15. Нед також отримав легке поранення. Він вискочив з чорного входу готелю та спробував піти, але впав у канаву і знепритомнів. Але в той же час інші члени банди продовжували чинити опір, та сили були явно нерівними.
На ранок прибуло ще два загони, і тепер троє нападників протистояли 30 поліцейським. Невдовзі бушрейнджери понесли перші втрати. Одна з куль потрапила Джо Бірну між пластинами броні та розірвала стегнову артерію. Він помер від крововтрати протягом години, але найцікавіше було ще попереду.
О 7 ранку прийшов до тями Нед, озброївся трьома пістолетами та непомітно пройшов в тил до поліції. Коли ж по ньому відкрили вогонь, він і не думав кудись ховатися. Просто йшов вперед та палив по всім сторонам. Форми та розміри броні робили його постать просто велетенською. Констеблі не вірили своїм очам, не розуміли, з ким вони взагалі ведуть бій. Постать ніяк не реагувала на постріли і просто продовжувала йти вперед. Журналіст, який опинився на місці подій, так описував це видовище. Він був примарою батька Гамлета, без голови і з велетенською шиєю. Це було найдивніше видовище, яке я коли-небудь бачив у своєму житті. Я був здивований, не міг говорити і поворухнутися. Це божевілля тривало, напевно, хвилин 10, доки один із сержантів не помітив, що ноги монстра взагалі не захищені, та двічі вистрелив по ним з дробовика. Келлі похитнувся та впав. Коли його знешкодили, усі були просто шоковані, що монстром виявилася звичайна людина. Але в той же час в готелі, де знаходився Стів Харт та Ден Келлі, ще продовжували лунати постріли.
Бушрейнджери почали відпускати заручників, але самі здаватись не збиралися. Розуміючи, чого можна очікувати від двох недотермінаторів, новий поліцейський начальник не хотів ризикувати і йти на штурм, тож попросив надіслати з міста артилерійську гармату, щоб зрівняти готель із землею. Але врешті-решт вирішили піти більш простим шляхом і спалити будівлю дотла. Коли вогонь вже починав розходитись, усередину забіг місцевий священик, щоб спробувати врятувати тих, хто вижив. Він виявив тіла Дена і Стіва та вирішив, що вони наклали на себе руки.
Це і був фінал історії банди Келлі. З чотирьох її учасників в живих залишився лише Нед Келлі.
А в останній перестрілці, незважаючи на кілька тисяч випущених куль, було вбито усього семеро людей, чотири з яких випадкові. Як ви розумієте, від готелю взагалі нічого не залишилося. А Неда Келлі присудили до страти через повішення. Не допомогло йому навіть те, що на його користь було зібрано 32 тисячі підписів від небайдужих людей. Нед Келлі помер, коли йому було усього 26 років, і це він був найстаршим серед друзів. Джек Бірн 23 роки, Стів Харт 21, Ден Келлі 19. Банда проіснувала менше 2 років та за цей час здійснила усього два пограбування та одну епічну стрілянину. Але така невелика кількість подвигів не завадила їм стати справжніми суперзірками в Австралії. По гарячим слідам було перевірено заяву Неда Келлі про корупцію у верхах поліції, внаслідок чого багато хто втратив свої звання та посади.
За наступне століття Нед Келлі пройшов шлях в народній свідомості від простого грабіжника до національного героя. Навіть поліцейські відповідали, що Келлі вдалося створити навколо себе ореол романтики і грубого лицарства. Сьогодні Нед Келлі вважається найзнаменитішим австралійцем. Перший у світі повнометражний фільм 1906 року був присвячений саме Келлі. Письменник Пітер Керрі за свій роман про банду отримав престижну Букерівську премію. У різні роки Келлі грали Мік Джаггер і Хіт Леджер, а броню злочинців виставлено в престижних музеях світу.
Деякі історики вважають Неда Келлі соціальним бандитом, інші ледве не національним героєм. Так хто ж з них правий? Це питання я залишу на ваш розсуд.